Всім мої вітання. У нас нарешті перестав іти дощ. Ішов весь день, всю ніч, і ось немає вже, слава Богу, що закінчився. Дощ — це добре, але що занадто, то не здраво. Таке вже лило, що просто жах. Я сьогодні гірочки вибирала. Ось назбирала на такі 5 баночок, буду закривати їх з кетчупом. І ось такі здорові жопляки. Де вони взялись, я не знаю. Ніби дивилась, не було огірочків, а тут бабах і жопляки такі зразу. Ну, ці я буду закривати з кетчупом, а це просто засолю. На 3-літрову баночку 2 столові ложки солі, столова ложка перцю і столова ложка гірчиці зверху засипати, залить водою, самою звичайною холодною, і залити водою. І все. І під капронову кришечку. Ці я приготувала, буду закривати. Хотіли копати чесничок, але, як на мене, то він ще зелений. Хоча на роботі в нас казали дівчата, що вже копали. Ну, ось таке дьорнули з землі. Він весь грязний, в землі мокрий весь. Чуб, звісно, такий ого-го. Здоровий. Ну, як розказували, стрілочка, коли стрілочка зовсім вирівнюється, ось рівно зовсім стає, от тоді чесник готовий, щоб його копали. Ну, пару стрілочок у мене є. Коли обривали стрілки, пропустили. Ось ця теж ще зігнута. Тому я думаю, ще недільку він постоїть. І вже на наступні вихідні буду, мабуть, копати це вже точно. А так зараз хай поки ще буде. Цибулька теж почала лягати вже. Тиждень вона ще стояла прям. Вже лягає цибуля. Ну, добре. Ходила біля малини. Ой, дивлюсь, ось малинки трошки є чорної. Мабуть, треба щось піти, взяти і обірвати. Така смачненька. На нашій Женеві ось такі яблука вже здоровенні. І вже ми їли, падали вони. Ось навіть у землю. Чи на землю впало ось яблучко. Ой. Ось такі падають на землю вже. І дуже смачні. І вже можна їх їсти. Ось таке трошки менше впало. Оце ось таке здорове.
О, тільки підняла гілляку і впало. Ось ще одна лежить яблучко. Вже три яблука. Вже прийшов час їм. Це яблунька рання, тому яблука вже спілі. Спірея японська ось в такому вигляді вже. Тут залишилось небагато того, що вже квітне. І я думаю, вже якраз час обрізати. Обрізати будемо низенько. Ось так десь. Вона ще тоді відпустить свої гілочки і буде квітнути ще раз на осінь. Так, я зараз пострижу і вам покажу потім. Ось такий гарненький, такий компактний кущик получився. В такої формі кульки. Із цих пазух вже зараз видно. Ось вже виходять нові бруньочки, і це будуть нові гілочки. На них повинно квітнути вже на осінь знову. Нові квіточки будуть.
Поцарапав уже.
Так, тут ось ще в мене один кущик, я його теж обстригла. І тут в траві його навіть не дуже видно. Треба покосити. Дощі були, не давали нам косити. Так, і ще один такий. І ще в мене є в одному місці. Ось росте катальпа, і під нею спірейка. Ну, тут трошки в тіні, і вони ще квітнуть, тому я думаю, тут вже пізніше будемо. Я думаю, зараз нам треба цю розу обрізати. Дійшла до неї черга. Ось такі гарні випускала нові гілляки, молоді, на них будуть квітнути. А тут це теж молодий був пагін. І ось уже навіть квітне трошки. Тому зараз ми ось цю розу стрижемо. Тут дуже багато квітла. Ну, така колюча. Колючки в неї такі гарні. Зараз буду стригти її. Я в розах, в обрізанні роз не дуже великий знаток, але от по Ютубі дивилась і так розповідали мені люди, як правильно обрізати. Що зверху, після квіточок, йде по три листочка. Раз, два, три.
Нам ці три листочки не треба. Треба дивитися до п'яти листочків. Ось ідуть раз, перші пара, друга пара і п'ятий листочок. Тут також. Тому ми дивимося сюди або сюди. І дивимося, куди нам треба. Якщо у нас кущ пустий, і ми хочемо всередину, значить ми зрізаємо тут. Вилізе з цієї пазухи. Якщо ми не хочемо всередину куща, і частіше так і буває, то ми обрізаємо і з цієї сторони. Ось. І він піде на бік. І що я й зроблю? І все. Ось такий у нас кущик залишився. Тут ось такий здоровий з квіткою. І це у нас нова. Треба було підв'язати, щоб вона не зламалась. Ось така молоденька вже гіллячка. Ну, ось так якось з цим кущом в мене вийшло. Що я хочу ще показати? Ось у мене хакура нишики, верба. Коли потрібно її обрізати? Ось кінцівки, вона вся окрашена, такий колір. І вже кінцівки починають вилазити, мало забарвлення, більш зелене стає. Оце якраз і час для того, щоб їй робити обрізку. Але в мене на сьогодні вже часу немає, ми вже збираємось додому. І обрізка буде в слідуючі вихідні моя. Вже буду збирати сумку додому. Нарвали трошки малинки, там знизу трошки чорної. Картопельку копала. Кущову картоплю сьогодні залишилось, трохи забираю додому. Кабачок такий піде на млинчики. Ось ще такі візьму, тоненькі хай будуть. Огірочки в мене жопляки сьогодні. 4 залишилось, остальні будуть закриватись. Ну, і яблучок трошки нападало. Пробували, дьоргали сьогодні часник, копати чи не копати. Часник сам такий непоганий. Я думаю, вже пора копати його, але не сьогодні. На сьогодні вже нема часу. Ось така в мене невеличка торба сьогодні буде додому. Я вже приїхала додому і закрила свої огірочки. У мене вийшло 5 баночок із кетчупом закривала. Ще в мене вариться варенька. Варенька з малини, із чорної, червоної. Я вже варила один раз, це вже другий раз. Ну, тут трошки небагато, я думаю, дві маленькі баночки будуть. Ну, і то добре. Ось так мій минув день сьогоднішній. Я буду доварювати вареню. А з вами буду прощатись. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока.